Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо робити шашлик. Про шашлик вже відео не настільки в Ютубі, що от, і кожен думає, що нічого нового не скажу. А може, і скажу, хто зна. От, я розкажу, як я роблю шашлик. Роблю дуже швидко. Значить так, дивіться. Така ситуація. Ви зібрались кудись на пікнік. От ненароком, раз, давай пішли на пікнік, туди-сюди, давай шашлика. Та, це ж треба м'ясо там замачувати, туди-сюди. От. Ну, от я розкажу, як його замочити швидко. Не то, що замочити швидко, а, блін, прямо так, якби і не зупиняючись, зібрались на природу. Отак і шашлик, зібраємося на природу. Дивіться, що робимо. Тут у мене три види м'яса. От. Це вже я сам на пробу, грубо говоря. Я пробував зі всіма видами м'яса, получається непогано. О, тут м'яса небагато, тут в сумі десь кілограма півтора. От я всього по чуть-чуть купив. Так, це яловичина, свининка і філе курочки. От. Ріжемо на невеличкі отакі шматочки. Тут теж саме, бачите? От. Все. Порізали бистренько, як-небудь, ну, на маленькі. От. Тобі треба їх замочити. Як замачувати? Показую. От. Десь у мене був суміш перців. Ось. О. Перця дуже мало, отак, чуток. Не треба, щоб воно було дуже горчило. Хто захоче, той сам собі присипе, коли буде їсти. Буквально чуток, отак от. Все. Беремо соєвий соус. Його багато не треба. Купить там 200 грам, його хватить на все количество. Його треба полить. Не залить, а просто полить трошки. І третій останній інгредієнт — це вино. Можна якийсь уксус, але лучше вино. Вино любе, абсолютно любе, яке у вас є. Нема ніякого по дорозі. Ішли, купили вина, прийшли на місце, де будете на пікніку, відкрили бутилку і опять же не заливати, а полить.
Все. Це я роблю у посуді. Це можна робити у кульках. Просто в кульок. Все, полили, розмішали добре. І коли вже все розмішали, тільки тоді йдете і розпалюєте вогнище. І поки вогнище розпалиться, згорить, прогорить углі, воно промаринується от так. От. Так що пішли розпалювати вогнище, будемо пробувати. Так. Буквально два слова, як я нанізаю на шампура. Беру пакетик. Самый классный BMW называется. Берем шампур. І нанізаю я, бачите, от шматочок, да? Він трошки длиннючий. От. Завжди я нанізаю тільки вдоль. От. Вдоль нанізаю. І коли нанизав, плотненько між собою. Іменно плотненько. Ну, тому що, ну як сказати, воно должно жаритися буде. Тримати жар. Коли ми поставимо шампура один біля одного, щоб жар не проходив, а прямо жарив. Потім, коли воно буде сходитися, воно буде проходити жар і обжарювати збоку. От. Коротше, вдоль плотненько. Для чого так? Щоб якщо ти його як-небудь, знаєте, то повісиш отак, воно висить, оце. О, тут був маленький кусочок, ти отак от закинув і все. А оце ти вже нікуди не закинеш. От, і воно пачкається об углі, ну, коротше, пачкається. Треба його акуратненько отак вдоль. І все, воно висить акуратненько. І потім складаємо на кульочок. І все. Добренько, піду подивлюсь, що там з вогнищем.
Може, хто спитає, які треба дрова, якої породи дерева. Я скажу так. Головне, щоб на ньому було листячко колись. Но як я думаю і як я роблю, от, що головне, щоб це не був крашений забор, блін. А усі остальні дерева нашої широти можна кидати. Головне, щоб воно перегоріло і були вуглі. І тоді шашлик буде нормальний. Перегоріло. Ну що, беремо так. І трощим, щоб усі углі були равномерно, располагаем їх. От. Що буде гореть, ми його выбросим нафиг. Кладемся на цей прекрасний мангал. Плотненько друг до друга, щоб жар нікуди не дівався, а робив своє діло. Фух. Ну що, шашлик був вже готов. Саме тяжке було це чекати. Чекати його, переворачувати, це саме тяжке, щоб його зготовити. От. Так що думаю, що він. О. Дуже смачно. Все, дякую всім, хто дивився. Піду пробувати. Так що всім пока.